Відміна мит на експорт сільськогосподарської продукції сьогодні втілила в аграріїв дуже багато позитивних емоцій, створила для аграріїв позитивні емоції, тому що для них це збереження оборотних коштів, це додаткові прибутки, це можливість продати своє збіжжя, якого в них в цьому році як ніколи вдосталь. І невирішення цієї проблеми створювало загрозу не тільки для фермерів. Проблема полягала в тому, що ми не могли б експортувати цю продукцію, втрачаючи свою конкурентоспроможність перед Росією, Казахстаном. Питання, пов'язані з забороною експорту або з обмеженнями, або з введенням мита, вони безумовно створювали все більшу і більшу напругу. І я думаю, що влада готова була до такого діалогу з селянами, але прискорило цей діалог саме от те, що відбулося біля Верховної Ради. Це демонстрація, це мітинги, це приїзд до Києва з усієї України близько 1500 фермерів. Їх би могло бути значно більше, якби не відбувся цей діалог. Я думаю, що на поточному тижні ми мали б принаймні в 5 разів більше фермерів з усієї України, тому що для них сьогодні щоденна втрата, ми так порахували щодня, це близько 50 мільйонів гривень втрат для фермерів. Якщо сумарно обрахувати ці всі втрати, вони б могли б перевищити 20 мільярдів гривень за рік. Це практично 60% оборотних коштів, які мають селяни в цілому. Тобто це величезні втрати. І сьогоднішнє рішення, воно принаймні втричі зменшило ці втрати і все-таки вселило надію фермерів в те, що вони зможуть ще поправити ситуацію.
Відміна мит виводить в рівні умови виробників і експортерів зерна з України з своїми сусідами і конкурентами, в принципі, Росією і Казахстаном, і робить можливим експорт зернових, а у нас він великий в цьому році, десь близько 30 мільйонів тонн. А завдяки нерівним умовам, які створювали введення мит, експорт був заблокований, і це позначалось як на кількості експорту, так і на ціновому режимі і рівні цін на зернові у товаровиробника. Ціни на внутрішньому ринку повинні трошки вирівнятися, але вже тепер вони будуть залежати не від внутрішніх чинників, а більше від зовнішніх чинників. Це, перш за все, падіння світових цін на зернові. Але думаю, що це трошки це рішення оживить експорт зернових і все-таки дасть можливість Україні скористатися своїм небувалим врожаєм, особливо кукурудзи. Я думаю, що і урядовці вже були готові до прийняття цього рішення, і Верховна Рада була готова. Просто потрібно, це співпало в своєму, ну, в своїх в часі. І добре, що хоча б зараз дійсно час втрачено трошки, бо 3 місяці все-таки експорту втрачено, але краще пізніше, ніж ніколи, тому все-таки уряд знайшов в собі, по-перше, можливості, бо все-таки це, ну, втрати для бюджету, і уряд пішов на ці втрати.